Після української атаки безпілотниками на російські авіабази, яка призвела до знищення кількох стратегічних бомбардувальників, Київ очікував жорсткої відповіді з боку Москви. Однак, як пише Сі Ен Ен, реакція Кремля викликає більше питань, ніж дає відповідей щодо реальної здатності Путіна посилити конфлікт, ескалацію чи ефективно помститися.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
За оцінками експертів, цьому заважає кілька чинників. Передусім, перший – політичний. Аналітик Інституту вивчення війни Катерина Степаненко зазначила, що масштабна відповідь на українську операцію «Паутина» означала б визнання того, що Росія зазнала серйозного удару, а Кремль намагається цього враження всіляко уникнути. Крім того, Путін обмежений ресурсами. Відповідь Росії обмежена кількістю сили, яку вона постійно використовує, пояснив Вільям Альберг, колишній експерт НАТО, а нині аналітик Stimson Center. Водночас деякі проросійські блогери запропонували застосувати нову балістичну ракету «Орєшник», яку Путін представив минулого року, але яку майже не використовували проти України. Попри те, що Путін хвалив цей тип озброєння, експерт Марк Галеотті зазначає, що його ефективність обмежена. «Орєшник» має вузьке призначення, йому не вистачає точності і він не здатен вражати захищені об'єкти, розташовані під землею. «Орєшник» дійсно призначений для певного типу цілей. Він не такий точний і це не знищувач бункерів, сказав він Сі Ен Ен, маючи на увазі, що ракеті буде важко знищити ключові виробничі та центри ухвалення рішень, які Україна перемістила глибоко під землю. Якщо ви збираєтеся її розгорнути, ви хочете, щоб у неї була мета, яка гідна назви. Такою метою, за словами Галеотті, могла б стати ес бе у, яка організувала саму операцію «Павутина». Але він підкреслив, що реалізація такої атаки потребує часу. У певному сенсі Путін уже використав більшість інструментів ескалації, які мав, тому йому складно дати чітку відповідь. Навіть якщо Путін не зможе відповісти симетрично, це може не вплинути кардинально на ситуацію на фронті, вважає Галеотті. Питання в тому, чи готовий Путін миритися з внутрішніми втратами заради поступового виснаження, підсумував він. Водночас інциденти на російських авіабазах із участю стратегічної авіації викликали занепокоєння навіть у Пентагоні. С Ш А вже вживають заходів, аби розробити ефективні засоби захисту у випадку подібних атак. Серед них системи радіоелектронної боротьби, ракети, дробовики і навіть сітки для перехоплення безпілотників.
Військові С Ш А визнають, що швидкість, із якою країни на кшталт України адаптують і вдосконалюють технології, створює нову реальність у сфері глобальної безпеки. Крім того, стало відомо, що також і російські війська почали зводити захисні споруди для своїх літаків. Таке будівництво розгорнулося на військових аеродромах у Севастополі, Сака, Гвардійському та Кіровському після результативної операції С Б У, яка завдала удару по стратегічній авіації противника. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!